Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні, знаєте, захотіла зняти таке відео. Я зібрала в ось таку гарну косметичку від Ln pro. Зібрала всю свою косметику, яка, знаєте, моя найулюбленіша. Це та косметика, коли, наприклад, мені потрібно буде на якесь свято, на якусь подію нафарбуватися і розуміти, що мій макіяж повинен виглядати супер, можна сказати, без ніяких там із'янів, то саме цю косметику я можу взяти точно в свій макіяж. Тому зараз разом з вами подивимось, що в мене в цій косметичці. А якщо ви хочете, щоб я зробила відео макіяжне, фарбувалась цією косметикою, то напишіть мені в коментарях, якщо буде так хоча б коментарів 5, що ви хочете, то я це відео обов'язково зніму, але вже трошки пізніше, тому що зараз трошечки в мене завал, трошечки не виходить. І, до речі, хочу вам нагадати, щоб ви підписувались на мій канал, тому що тут дуже цікаво, дуже багато всього корисного, багато такого розважального контенту, тому підписуйтесь, ставте вподобайку на це відео. Також можете придивитися якісь відео мої більш старі. Я, знаєте, помішана на організації, тому в мене все по плейлистах, все там є, тому заходите в плейлисти і там вибираєте все, що вам хочеться. І тепер я буду діставати з косметички все рандомно, там не буду зараз шукати, там, як я макіяж роблю, спочатку тон, потім все інше, просто все підряд. І отже, перше, що мені попадається, це пудра. Пудра моя зараз найулюбленіша, це Ln pro. Ось така біла. Так, напевно, буде вам засвічувати, не буде вам видно, яка тут вже ямка. Я обожнюю її. По-перше, вона доволі гарно фіксує, вона згладжує пори, таке більш, як кажуть, відфотошоплене обличчя виглядає. І також мені подобається, що якщо, наприклад, я беру якийсь тональний, він трошечки темніший, ніж мені потрібно, то ця пудра його навіть трошечки так висвітлює і Відразу все гарно і все під тон моєї шиї все виходить так, як потрібно. Тому цю пудру я обожнюю, вона зараз мій фаворит. Далі, що я дістала, це туш. Вона в мене новенька, ще закрита. В мене зараз відкриті від Ln Pro та від LCF дві туші чорні, ну там ще є кольорові від Color Intense. А саме, якщо обирати мою найулюбленішу, та туш, яку, ну, з усіх, що я пробувала, от реально вона мені найбільше подобається, це ось ця від Avon 5 в одному, ну, Lash Genius, така в золотому футлярі. Вона найкраща для мене, просто ідеальна для мене щіточка, силіконова, дуже гарно розділяє вії, подовжує, об'єм придає, просто тут вона все робить. Тому ось цю туш я просто обожнюю. Палетка тіней. Я вже розповідала про неї в фаворитах 24-го року косметичних. Це Ln Pro. Мінімалізм називається палетка. І просто, знаєте, це палетка, якою можна зробити і повсякденні макіяжі, і якісь більш такі святкові. Тут дуже гарні ось ці блискітки, ну вони просто шикарні. До речі, зараз в мене очі якраз зроблені цією палеткою. Ну, це виглядає просто так шикарно. Це <laughs> однозначно улюблениця моєї колекції. Якщо вона у мене все-таки колись закінчиться, то, скоріш за все, я її навіть буду повторювати. Далі хайлайтер. Хайлайтер в мене улюблений від Lamel. Їхня не так давно нова колекція Subliminal. Я обожнюю цей хайлайтер. Дивіться, він такий йде начебто білий, ну, білого кольору, і просто подивіться, яке сяйво. Це такі, знаєте, це такі прям окремі блискітки. Ну, я не можу передати просто, як він мені подобається, яка це краса. Багато хто каже, що це аналог цього хайлайтеру від Ріани. Не знаю, у мене немає його, але я обожнюю. Це багато кому не подобаються ось ці хайлайтери з окремими блискітками, а я, ну, мені подобаються різні. Мені всі хайлайтери я люблю, все, що блистить, побільше блиску, це все для мене.
Тому цей хайлайтер мій улюблений. Сухі рум'яна в мене також від Ln Pro. Ось оці, вони вже їх перевипустили. Не знаю, як вони відрізняються чи ні в новому форматі. Ось в мене такий відтінок Корал 102. Це такий, знаєте, трошечки, наче і не для мене незвичний колір, але він такий повсякденний, такий, знаєте, ніжний. Ну, мені прям він дуже подобається. Зараз він на мені нанесений. Ну, це він поверх ще нанесений поверх рідких рум'ян. Але з ним дуже гарно працювати, він гарно тушується. Ну, дуже, дуже його люблю. Також ще з сухих продуктів для обличчя ось такий бронзер від Benefit Hola. Це в мене така мініатюрка, ось такий відтінок 4D02A, я так розумію, <laughs> це його відтінок. Ну, Benefit, звичайно, це не бюджетний бренд. І знаєте, коли просто його береш, то вже приємно, тому що насправді я більш такою бюджетною косметикою користуюсь, і такі окремі продукти більш дорогі, які в мене є, то я дуже ними дорожу. Він подобається, він гарно тушується, гарно виглядає в мене на обличчі, а взагалі ніяких нарікань до нього немає. Щодо рідкого контурінгу, ось такі в мене рідкі рум'яна, сяючі від Ln Pro So Couture. Це їх не так давно новинка була. В мене відтінок 107. Я їх обожнюю. Вони зараз також на мені. Це, по-перше, дуже гарний такий рум'янець, такий рожевенький, як я люблю, і з таким дуже гарним природним сяйвом, дуже гарно розподіляється, можна легко контролювати сильніший відтінок дати чи слабший. Ну, це просто, ну, такий шикарний продукт, я обожнюю. Хочу ще якось спробувати з цієї серії їхньої нової ще скульптор. І, напевно, ще, можливо, б спробувала рум'яна не сяючі. Щодо рідкого контурингу, то в мене ось такий від бренду Bogenia Match серія. Це відтінок, так, відтінок Напевно, на коробці залишився. Вони в мене нещодавно з'явились, ну, цей продукт, але він реально мені сподобався. З ним дуже гарно працювати, він дуже гарно тушується, розноситься, без плям, без нічого. Ну, нарікань до нього взагалі ніяких немає. Мені реально вони подобаються. Якщо потрібно швиденько зробити контуринг і не переживати, що воно якось негарно ляже, то ось цей продукт точно можна брати. Мій улюбленець для брів – це ось такий олівчик мікро Pencil від Ln Pro. В мене в відтінку 104, ось такий є щіточка. От коли мені потрібно швиденько там дооформлювати мої брови, в мене вони і так, в принципі, такі, <laughs> як мені, в принципі, подобаються майже, лише в деяких там частинках інколи не вистачає волосинок, тому ось цей олівчик, він ідеально мені допомагає дофарбувати там, де мені потрібно, колір ідеально підходить, гарно тримається. Взагалі, це, ну, я обожнюю цей олівчик, коли я перейшла саме на такий формат, то, ну, зараз просто це фаворит. Із олівчиків підводок для очей <laughs> я не змогла щось одне вибрати, вибрала три олівчики. Давайте по черзі покажу. Перший це ось такий гелевий від Eveline. Дуже мені подобаються. Такі вони і не занадто масляні, не занадто м'які і не тверді, якраз те, що потрібно. Відтінок у мене, так, де у нас тут відтінок пишуть? 0,6, так, 0,6. Вони водостійкі. Давайте зроблю свотчик ось так. Такий гарний відтінок, сяючий. Мені подобається, якщо, наприклад, нижню слизову підвести, чи десь там потрібно щось таке світленьке, то дуже мені подобається цей олівчик. Також ще з олівчиків від GlamBee. Це їх така Color Shock серія, сяючі такі олівчики, вони монохромні, вони переливаються різними відтінками, ось подивіться, начебто рожевий. Отак подивитись з якимось з голубим. Ну, взагалі, обожнюю їх. У мене, не пам'ятаю, 3 або 4 відтінки цих олівчиків, і, ну, вони реально класні. Дуже з ними комфортно працювати. І підводку я взяла одну, Ось таку від Avon, це серія Power Stay, вона реально стійка. Навіть коли спека, я легко малюю стрілку, ходжу цілий день і нічого не трапляється, нікуди вона не тече, нічого. Тому супер, вона насичена. Ну, пензлик ось такий. Не скажу, що він, ну, можливо, є і краще, але не знаю, мені, в принципі, подобається. В принципі, стрілки в мене виходять такі, як мені потрібно, тому це фаворит зараз мій. Вирішила ще додати в косметичку одні рідкі тіні, тому що я їх реально дуже обожнюю. Це GlamBee Color Shock, відтінок 04. Ви просто подивіться, в мене вже, до речі, не дуже багато вже його залишилось. Я хочу ще докупити собі яких-небудь інших відтінків, якщо там іще є вони. Це таке сяйво, просто подивіться. Коли ще починаєш розтушовувати по віку, ну взагалі, ну це таке ще шикарне, гарно тримається. Я обожнюю ось ці рідкі тінюшки від GlamBee. Давайте закінчимо обличчям. Тональний. Мій зараз найулюбленіший — це Eveline Wonder Match. Так, мені подобається оця новинка від Lamel. Так, не пам'ятаю, як називається. <laughs> Вже забула. Ну, оця, що для жирної шкіри, цей матуючий тональний. Але все-таки ось цей мені подобається найбільше, тому що він мені просто ідеально лягає на моє обличчя. Ніде не в порах не забивається, нічого не підчеркує, взагалі нічого поганого не можу про нього сказати. Це просто моя любимка, і ще і дуже мені зручно, що з помпою. Ну, взагалі, просто шикарний тональний. В мене в відтінку 05 Light Porcelain. Ну, із консилерів я взяла також до пари до тонального, також ось такий від Eveline Wonder Match. Він доволі світленький, світліший, ніж тональний. Так, 001 Light. Подобається, він не пересушує, він гарно тушується, він мені висвітлює зону навколо очей. Ну, взагалі, також ніяких нарікань немає в парі з тональним. Це просто, знаєте, Щось ідеальне для мене. Засоби для губ. Тут було дуже мені складно, тому що я дуже обожнюю продукти для губ. І насправді в мене дуже багато фаворитів, але я не змогла все взяти, потрібно було вибрати. І що я вибрала? Із блисків олійок я взяла ось таку від Lamel. Це вже дуже давно в них ця, це навіть називається крем для губ. Ну, це вже я оформила сама стразиками, вони взагалі йде без стразиків. Дуже гарно доглядає за губами. І бачите, такий колір рожевенький, воно на губах виглядає дуже так цікаво, дуже ніжно, тому можна просто нанесли і догляд для губ, і виглядає дуже ніжно, тому ось обожнюю ось цей засіб. З олівчиків в мене насправді дуже багато фаворитів олівчиків, але все-таки я обрала олівчики від Ln Pro. Це в мене тут відтінок 106 Mauve, у мене ще 101 є карамель, також подобається. Вони, знаєте, дуже це гелеві, вони дуже такі м'якенькі, гарно наносяться, гарно розтушовуються. Ну, взагалі, ну, вони суперські. Так, від Lamel також дуже схожі. І зараз в LCF вийшли такі гелеві, також вони схожі. Але, ну, не знаю, чомусь саме Ln Pro для мене фаворит. Так, і з помад. <laughs> Ну, я не змогла вибрати одну помаду, я вибрала аж три. І давайте подивимось по черзі. Ось така не так давно була новинка в GlamBee, More Love серія. Це такий 01 відтінок. Ось так виглядає відтіночок. Знаєте, це дуже така повсякденна штука. По-перше, він, ну, цей засіб і доглядає за губами, він дуже гарно зволожує. Такий відтінок дуже повсякденний, дуже легко ним нанести там і побігли. Навіть на ходу дуже легко ним можна підправити макіяж губ. Ну, взагалі, це така знахідка, я обожнюю цей засіб, він бюджетний, але він такий комфортний, просто фаворит. Далі, ось така помадка від Avon. Дуже-дуже шкода, що цієї серії вже немає в Avon. Це Легенда називалась. В мене відтінок Five Star. Колись мені в подарунок приходив цей продукт.
Це такий гарний відтінок. Я взагалі обожнюю таке, просто подивіться, це якраз мій вайб такого рожевого, припиленого. Ну, клас. І мені ще подобається, що вона прям дуже гарно так сяюче виглядає на губах. Ну, шикарно просто. А навіть якщо трішки підзастигає, то з таким трошечки матовим, наче ефектом. Ну, супер. І пакування подобається. Фаворит мій однозначно. І нещодавня новинка, але також дуже запала мені в душу. Це ось така помадка від Богенії, Match серія. У мене відтінок. Так, а де відтінок пишуть? Rosewood. Це матова помада. Так, зараз давайте ось тут зроблю свотчик. Насправді <laughs> дуже схожі з оцією, але це все-таки більш такий яскравіший, а це такий більш припилений. І це, бачите, це матова помада, вона відразу виглядає матовою. Незважаючи на матовість, вона доволі комфортна і вона дуже гарно виглядає на губах. Знаєте, так, по-багатому, я б сказала. Ну, не знаю, ну мені дуже-дуже подобається ця помадка. Хоча, як я й казала, в мене дуже багато фаворитів в помадах, тому що я обожнюю фарбуватися. В мене так уже нормальна колекція назбиралася, тому мені важко було вибрати, але ось ці фаворити все-таки я вибрала. Отже, ось така косметичка моїх фаворитиків, які точно я буду використовувати для важливих подій, щоб гарно нафарбуватися. Пишіть, чим ви користувалися з цього, що у вас є в косметичці, чи було можливо. Напишіть, мені прям буде дуже цікаво дізнатися, наскільки в нас з вами співпадають смаки в косметиці. Ну і пишіть взагалі свої фаворити, можливо, щось придивлюся для себе цікавенького. Всім дякую, що ви залишаєтесь зі мною, що ви проявляєте свою активність. Це дуже-дуже мене надихає. Ну і, звичайно, допомагає просуванню мого каналу, мого контенту. Тому не забувайте підписатися, поставити вподобайку, написати коментар. Ну, а ми побачимося дуже-дуже-дуже скоро. Всім ще раз велике дякую і всім па-па!